Всім вітання! Продемонстрував температуру нагріву і будемо починати нашу експериментальну діяльність. Вчора я продемонстрував, як працюють у нас дві лампочки. Вони з'єднані були послідовно з біфа. Зараз я поставив лампу п'ятсот ватну між ними. Ну і хто знає закони фізики, я тут уже так догадувався, що вона світитися не буде, через що в неї значно менший опір і на ній падіння напруги немає. Ці дві лампочки світяться, а через неї струм пролітає. Так, тепер що я хочу продемонструвати. Значить, я включаю. Так, і споживання у нас іде. Так, так як і вчора було, в районі вісімсот ват, так? Тобто ця лампочка, вона гріється. Зараз продемонструю, що вона дійсно гріється. Але нагрів тут мінімальний через те, що в неї досить таки низький опір. І тут якби енергія пролітає. Ну, є нагрів там сорок п'ять, де зловиш, сорок два. Так, тепер досить таки цікавий момент. Дивимося на яскравість лампочок. Що я буду зараз робити? Оцей е, обігрівач має дві клавіші. Зараз працює одна спіралька. І дивимося на яскравість лампочок. Включаю другу спіраль. Бачимо, як я, лампочки загорілися набагато яскравіше. От, видно. Зараз я От, притускли, виключив. От, демонструю. Включаю, збільшую навантаження, додаю чотириста ват. І в мене ці лампочки загорілися яскравіше. Значить, споживання в мене тут як було, так і залишилось. Ці лампочки почали горіти значно яскравіше.
Працює одна, працює друга. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що у мене працює два таких, можна сказати, по механіці маховика. Це у нас один, який розкручує енергію, це другий, який розкручує енергію. Чим більша енергія, чим більше струм у мене крутиться тут, чим більше струми крутяться в мене тут, тим більша енергія проходить через цей провідничок, який проходить через трансформатор. Тобто, чим більше ми проганяємо енергію через дві резонансних системи, тим більшу енергію ми можемо відбирати із трансформатора. Тобто цей трансформатор, який дає енергію, але він їй дає енергію із землі. Якщо я зараз, так, от у мене заземлення, так, от дивимося, я заземлення відмикаю, все, лампочки погасли. Тепер дивимося, яка тут енергія йде. Тобто, оце якраз те, що треба досягнути. У нас має бути різниця потенціалів між нашими чи катушками, чи трансформаторами. І коли ця різниця потенціалів є, тоді ми можемо цю енергію знімати. Це зараз початок експерименту. Я продемонстрував, що чим більше навантаження в мене йде, дивимося, що споживання в мене не змінилося, хоча тут працює зараз два, дві спіралі, струм тут пішов більший, тому що дві спіралі, але вже просадка напруги тут пішла, і свічіння вже не видно. Але на цих лампочках це ми побачили, відобразилося одразу. От я зараз ще раз демонструю, виключаю тут. От і лампочки пригасли. Включаю, лампочки загорілися яскравіше. Значить, це є особливість моєї системи. Ці можливості ми будемо використовувати. І тепер зараз я ще покажу, що в мене є конденсатори. Я також досить часто з допомогою конденсаторів бачимо притускло. От. Теж притуску. Тобто я можу регулювати Розганяти струми, і зараз цим буду займатися. Так, значить, перший висновок, який ви повинні знати, який я також розумів, що цього не буде. Якщо ви ставите навантаження послідовно, то опір їх повинен бути однаковий. Ні в якому разі не ставити лампочку, яка має низький опір, тому що через неї струм буде пролітати і вона не буде світитися. Роблю зупиночку і буду далі сам вивчати, вам демонструвати. Так, споживання сімсот вісімдесят, сімсот дев'яносто. Добавилася ще одна Д Л Р. Працює одна Д Л Р, друга і третя. І тут чотири лампочки. Зараз працює одна спіраль. Добавляю ще одну. Дивимося, споживання у нас пішло на шістсот вісімдесят. І ці лампочки загорілися. Вони зараз на фоні цієї просадка пішла, вони вже не горять так як. Тобто тут енергія є, але вона зараз розподіляється. Але дивимося, у нас зараз працює споживання менше, навантаження більше. Це особливості роботи системи. сімсот, зменшую навантаження і споживання пішло доверху. Так, це вже особливості моєї резонансної системи. Так, перший, який висновок я можу зробити, поки що відносно лампочок, можна тільки зробити одне. Якщо я роблю чотири послідовно з'єднаних, вони горять слабше, але тепла може і більше сумарно виділяють. Ну, але це зараз не так важливо. Значить, поки що зупиняємося на двох лампочках і будемо рухатись далі. Так, я міняв навантаження на цю резонансну систему. Тепер дивимося, як впливає навантаження, якщо я ці дві лампочки буду включати вже на велику резонансну систему. Тобто ці лампочки у нас загораються, а тут зміни яскравості я не бачу.
Так, такі маленькі висновки, треба буде розбиратися, з чим це зв'язано. Так, ну і тепер будемо пробувати міняти розрядники. Так, поміняв розрядник, лампочки горять набагато яскравіше. Так, і зараз подивимося споживання. Споживання, в принципі, майже таке, як було. Включено два нагрівачі. Зараз виключаю один, тобто дві спіралі. Один виключаю, подивимося по свіченню. Свічення набирається. Але що парадоксально, що у нас споживання вісімсот що з одним, вісімсот що з двома. От так, включив. Лампочки загорілися яскравіше з перекалом. От. І споживання далі пішло донизу. Це один вид розрядника. Зараз поставимо іскровий. І на завершення іскровик. Так, я б не сказав, що лампочки горять яскравіше, ніж в попередньому варіанті. Тобто газові лампи Д Л Р ртутні, як розрядник, працюють досить таки непогано. Тобто іскровий розрядник дає свої варіанти, але поки що результат не змінився. Так що сьогодні, щоб відео було не дуже довге, буду завершувати. Якщо що ще цікаве потрапить, зніму і викладу інше. Всім успіху і до нових зустрічей!